Особа з інвалідністю першої або другої групи має право під час воєнного стану перетнути кордон для виїзду за межі України у супроводі, зокрема повнолітнього сина або зятя. Така можливість не залежить від наявності у цієї людини інших працездатних родичів. Обирає того, хто буде її супроводжувати, саме людина з інвалідністю, не ТЦК, не прикордонники. Щоб на кордоні все пройшло добре, потрібно мати при собі такі документи. Документи, що підтверджують родинний зв'язок. Це свідоцтво про народження, якщо відбувається супровід рідних батьків, та свідоцтво про народження і свідоцтво про шлюб у разі супроводу когось із батьків дружини. Документи, що підтверджують інвалідність. Документи, що підтверджують спільне проживання, задеклароване або зареєстроване місце проживання. У обох має збігатись. Або як альтернатива прописці документи, що підтверджують факт здійснення догляду. Акт встановлення факту здійснення догляду за одним із своїх батьків чи батьків дружини. Або посвідчення чи довідка про отримання компенсації. Тож, друзі, знайте це і бережіть себе.